Наші вдома. З російського полону вдалося повернути ще сто тридцять українців. Унікальні кадри зняті координаційним штабом. Автобуси із бранцями Кремля їдуть на підконтрольну Україні територію. У них рядові і сержанти, які потрапляли в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. За даними координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, додому повернулися дев'яносто двоє військовослужбовців Збройних сил України, двадцять бійців тероборони, одинадцять нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил і Державної спеціальної служби транспорту. сорок вісім зі ста тридцяти звільнених оборонців вважалися зниклими безвісти. Частина з врятованих мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки. Звільнені з полону двоє рідних братів, які воювали в районі Бахмута. Найстаршому зі звільнених захисників виповнилося п'ятдесят вісім років, а наймолодшому – двадцять один рік.